Вже стало доброю традицією улюблені в народі свята святкувати в дружній родині жителів Васильківського району. Не стало виключенням і Масляна. Проводити зиму, а натомість зустріти весну до селища Гребінки двадцять п'ятого лютого приїхали численні гості не лише з Гребінок, а й з багатьох територіальних громад Васильківщини. Адже ініціатори заходу, голова Васильківської районної державної адміністрації Володимир Сабадаш та Гребінківський селищний голова Наталя Збаращенко обіцяли гостям видовищне з низкою приємних сюрпризів свято. Розпочалося свято з театралізованого дійства, яке символізувало проводи зими та виступів аматорських колективів. Продовжили урочисту програму вітання господині заходу.
Дозвольте найперше, як господині селища, щиро вітати всіх гостей, які не побоялися сьогодні не дуже гарної погоди і приїхати до нас на свято. Свято Масляна, свято проводів зими, яке сьогодні проводиться в нашому селищі під організацією дегідою голови Васильківської райдержадміністрації Володимира Івановича Сабадаша. Ви знаєте, свято Масляна, воно завжди традиційно пов'язане з розвагами, жартами, іграми. І що символічне на Масляне є, ану розгадуйте? Млинці, рум'яні, запашні, які сьогодні ви зможете скуштувати. Але я хочу нагадати вам, що з неділі починається Великий піст. Мені б хотілося, щоб ви з чистою душею, з гарним настроєм увійшли в нього. І якраз ці дні ми святкуємо і відзначаємо, можна сказати, прощену неділю. Кожен з вас повинен сьогодні попросити прощення в того, кого образив, і вибачити тим, хто образив вас. То, шановні, я прошу вас в першу чергу вибачення, можливо, когось образила, навіть не думала про це. Шановні присутні, хочу сьогодні, щоб ми гарно провели зиму з нашої Васильківщини, з наших Гребінок. І до нас завітала весна. Весна з надією, з надією на краще здоров'я, з надією на благополуччя, на те, щоб у кожній родині був достаток. І саме головне, щоб наші діти були здорові.
Шановні, зі святом вас! Гарного настрою!
Голова ж адміністрації Володимир Сабадаш вручив грамоти найбільш активним представникам територіальних громад. Цього ж дня на гостей заходу чекали смачні млинці, вареники, пампушки, чай та інші смачності. Та найбільш очікуваними виявилися веселі ігри та конкурси, призи в яких були досить коштовними. Наприклад, теля від голови Київської обласної адміністрації Анатолія Присяжнюка або широкоформатний телевізор від голови райдержадміністрації Володимира Сабадаша.
Ой, палає веселка в небі, і лунає спів, і лунає спів, березневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їй нестримний не до вподоби музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, дівчині приходить ніхто не зна, дівчині приходить ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна.
Та не менш колоритним виявилось святкування Масляної і у селищі Калинівка, яке відбулося на день пізніше від святкувань у Гребінках.
Вже традиційно так сталося, що територіальні громади святкують на Васильківщині, і це дуже приємно. Я хочу передати сьогодні вітання від Сабадаша Володимира Івановича, голови Васильківської районної державної адміністрації і вашого районного депутата. Сьогодні селище святкує. Попереду весна, попереду Великий піст, і ми маємо все зробити, щоб очиститися духовно, фізично, очистити наше селище, очистити Васильківщину від всіляких негараздів, від зла, від сміття. Але кажуть, найбільше сміття – це сміття в голові. Давайте будемо позбавлятися, і для цього можливість у нас є. Сьогодні ви бачите, як красиво підготувалися. Я хотів би подякувати селищному голові Віталію Івановичу, а також подякувати Сабадашу Володимиру Івановичу, тому що багато започатковано сьогодні і святкових подарунків, започатковано багато конкурсів, атракціонів саме завдяки Сабадашу Володимиру Івановичу і скрипці Віталію Івановичу. А також Сабадаш Володимир Іванович подбав про те, щоб розігрувалися призи сьогодні. І найголовніший приз сьогодні – це телевізор, великий, широкоформатний, ви його ось бачите.
який буде розіграний. Ну і бажаю всім сьогодні гарно провести це свято. Дійсно, це крайня можливість, коли можна посвяткувати. Бажаю територіальній громаді розквіту.
На калинівчан та гостей свята цього дня чекали виступи аматорських колективів, театралізовані проводи зими та низка смачних страв, серед яких найбільшою популярністю користувались домашні млинці з варенням, вареники з різною начинкою та каша з польової кухні. Протягом свята всі бажаючі брали участь у різноманітних конкурсах, іграх та вікторинах, в яких вигравали цінні призи від голови Васильківської райдержадміністрації Володимира Сабадаша, такі як телевізор, праски та інші не менш потрібні в побуті речі. Закінчилися святкові гуляння видовищним фейерверком.
Ой, дорослі і малята, ой, ви хлопці і дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати. Всіх запрошує на свято і широка, і багата масляна, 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 масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні хай буде щира масляна йде. Гуляй, масляна, як треба, не забудемо ми тебе, і млинці твої гречані, і вареники в сметані. Ти співай, моя родина, щоби жито уродило. Масляна, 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 масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні хай буде щира масляна йде. Всіх запрошує на свято і широка, і багата масляна, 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 масляна.